Зараз поглянемо, які булочки всередині. Вони дуже виходять пухкі і ароматні. Ось, гарно пропечені, начинки багато. Всім привіт! Сьогодні будемо готувати булочки, схожі на круасани. У миску вливаємо сто п'ятдесят мілілітрів теплого молока. Добавляємо сюди п'ять грам сухих дріжджів швидкорозчинних. Добавляємо одну столову ложку цукру із загальної маси. І додаємо п'ять столових ложок борошна. Усе гарно перемішуємо вінчиком до однорідності. Це будемо готувати нашу опару. Ось наша опара така має вийти. Тепер будемо накривати її харчовою плівкою і будемо ставити у виключену духовку, яка зарані розігріта на сорок градусів, десь на п'ятнадцять хвилин. Ось наша опара готова. Видно, як вона гарно підійшла. Зараз подивимось. Ось видно, як вона почала пузиритися. Додаємо в нашу опару увесь лишившийся цукор, пів чайної ложки солі, одне яйце і сімдесят грам вершкового розтопленого масла. Гарненько все перемішуємо. Зараз будемо перемішувати вінчиком. Додаємо ще трішки ваніліну, або можна додати ванільний цукор. Також перемішуємо і будемо вже сюди трішки кидати борошно. Борошно просіємо і будемо вводити маленькими порціями. Перемішувати все. Досипали борошно, тепер будемо замішувати тісто вже вручну. Тісто повинно вийти еластичне, але водночас таке пружне.
Ось так тісто ми вимісили, зараз ще трішки його домісимо на коврику. Коврик посипаємо борошном, ось так трішки, і довимішуємо наше тісто. Тісто ось так ми замісили, ще трішки додамо сюди столову ложку олії. І гарно ось так вимісимо його. Ось ми домісили наше тісто, ось таке воно повинно вийти. Зараз відкладаємо його в миску і ставимо підходити у тепле місце на одну годину. Накриваємо харчовою плівкою. Ось наше тісто підійшло, зараз будемо качати з нього шарики. Трошки поверхню посипаємо борошном і викладаємо на нього тісто. Ось так сформуємо таку ковбаску і будемо відрізати на шматочки, ділити наше тісто. Із заготовленого тіста качаємо дванадцять шариків у нас вийде. Це буде дванадцять булочок. Формуємо шарики. Зробили ми кульки, тепер будемо формувати саму булочку. Скалку посипаємо борошном. Беремо кульку і будемо формувати булочки. Кульку розкатуємо ось так уздовж, щоб вона була овальної форми. Ось так. Тепер викладаємо нашу начинку і нарізаємо тісто на смужки. Тепер завертаємо обережно.
Ось таке виходить у нас такий круасан. Те ж саме робимо і з іншими кульками. Булочки змащуємо яєчною сумішю із жовтка та молока. Ось так гарно з усіх сторін. Булочки ми змастили, відправляємо тепер у духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять хвилин. Ось такі булочки в нас виходять.